А якщо ми говорити про ще одне важливе в інформаційному просторі повідомлення, а власне інтерв'ю Лукашенка, де, де він, ну мені здається, він напряму натякав про перемовини. Я розумію, що ви кажете, що перемовин в, в осяжному майбутньому таких, які поставлять крапку в цій війні, не буде. Але тим не менше, для чого це інтерв'ю дає Лукашенко?
Ну, я хотів би вам нагадати, що потрібно весь контекст цього інтерв'ю аналізувати. Тому що нам завжди подобаються якісь цитати, які ми витягуємо з контенту. Лукашенко абсолютно чітко говорить, що потрібно або провести перемовини, або Путін знищить Україну.
Mm.
Це ж так говориться, що Україна має погодитись на перемовини, він весь час це говорить, інакше в неї є шанс зараз погодитися на перемовини, інакше вона буде знищена, правда? Значить, це ідея не перемовин, це путінська ідея капітуляції. Він ще і ще раз говорить, все, потрібно це закінчувати. Ми її вже денацифікували, вже потрібно закінчувати війну. Однак виникає ж питання, на яких умовах закінчувати війну. Він же про умови не говорить, він же не говорить, що закінчувати війну потрібно на умовах відновлення нашої територіальної цілісності. Правда? На умовах того, що ми можемо мати своє право вибирати союзи, в які ми вступаємо. Ні. Для нього закінчення війни – це те, щоб Україна врешті-решт усвідомила, що її найкращий варіант – це обійми Путіна. От і все. Так що, звичайно, в одному абзаці Лукашенко говорить, що треба закінчувати війну, а в іншому абзаці він погрожує Україні. Практично та сама людина в тих самих обставинах.
Ну, знов про червоні кнопки і червоні лінії, і натискання на кнопки, про це все йдеться.
Він може ядерну зброю.
А роль Білорусі зараз може якось змінитися? Йшлося в матеріалах журналістів закордонних про те, що вони перекидають війська, збільшують їхню чисельність, і вони там частково це і підтверджують, що на кордоні війська є. Вони можуть якось пробувати застосувати ці війська проти України?
Я не думаю, що в інтересах Лукашенка застосовувати проти України білоруську армію. В будь-якому разі, давайте погодимося, що білоруська армія може бути задіяна у війні з Україною тільки за підтримки російських збройних сил. І якщо там немає суттєвого російського воєнного угрупування, значить ніяких ударів з боку білоруської армії не може не бути. Просто з тієї причини, що якщо Росія, білоруська армія пройде через кордон України і не буде ніякого реального російського підкріплення, то українська армія може до, Мін, до Мінська дійти, вибачте. Це вам не Курськ. І білоруський народ може бути абсолютно задоволений тим, що йому допомогли позбутися цього диктатора.
Це не російське суспільство, це суспільство, яке ще чотири роки тому виходило на вулиці з вимогою усунути Лукашенка. Це суспільство, в якому тисячі людей досі сидять у в'язницях, десятки тисяч. Так що я не думаю, що Лукашенко буде так е- ризикувати. А те, знаєте, може бути ситуація, що поки Путін йому допоможе, він вже буде десь в е- слідчому ізоляторі в Києві знаходитися.
Пане Віталію, а скажіть, а наскільки от цей, цей сценарій, от чисто гіпотетично, може бути колись активований Україною?
Україна може діяти на території Білорусі тільки якщо з території Білорусі буде якась реальна загроза. Лукашенко зробить все можливе, щоб з цієї території загрози Україні не було. Наскільки він здатний це все контролювати, це інше питання. Але, повторюю, без російської армії, без великого угрупування російської армії він навряд чи може вирішити, що його війська можуть зайти в Україну. Ну, а якщо там буде велика російська армія, то це вже зовсім інші можливості для української.